Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо йогуртовий крем. Це найпопулярніший крем серед усіх замовників, тому що він легкий, смачний, просто та швидко готується. Приготуємо йогуртовий крем. Желатин нам потрібно залити холодною водою, можна спочатку всипати желатин до холодної води, це не має різниці. І залишаємо набухати приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Йогурт для крему обов'язково вибирайте дуже смачний. Я ось вибираю такий зі шматочками полунички. Він має бути густий та ароматний. Далі в миску вливаємо холодні вершки жирністю тридцять три або тридцять п'ять відсотків, додаємо цукрову пудру і починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Взбиваємо вершки з цукровою пудрою ось до такої консистенції. Не до такого стану, щоб вони тримались на вінчику, а ось до такого стану талого морозива. Желатин гарно набух, тепер нам потрібно його розтопити. Я це роблю у мікрохвильовій печі. Тепер декілька столових ложок йогурту додаємо до желатину. Це нам потрібно зробити, щоб вирівняти температуру желатину. Бо якщо ви одразу додасте желатин до взбитих вершків або йогурту, він схватиться такими маленькими ниточками. Ось такий дуже смачний та ароматний йогуртовий крем в нас виходить. Хочу також додати, перш ніж готувати крем для зборки торту, спочатку підготуйте коржі, наріжте їх, приготуйте підставку для зборки торту, а потім готуйте крем, тому що він буде швидко застигати. Виклала підставку, встановила кільце для зборки торту, встановила перший корж, просочую його молоком і викладаю першу частину крему. Взагалі буде три прослойки крему. Ложкою обережно можна трошечки допомогти крему рівномірно розподілитись. Далі викладаю другий корж, але ні в якому разі не треба його притискати. Ось так гарненько виклали і все. Також просочую його. Я просочую завжди холодним молоком. І викладаю другу частинку крему. Я це все роблю на око. Я багато років попрацювала кондитером, тому я вже на око бачу, скільки крему потрібно викладати. Також трошки його розрівнюємо і викладаємо третій корж. Також його просочую. Якщо ви не можете рівномірно розподілити крем, то просто можна використовувати кухонні віси. Знов просочуємо корж, викладаємо третю частину крему і зверху викладаємо четвертий бісквітний корж.
Його також обов'язково просочуємо. Коржі обов'язково потрібно просочувати, щоб вони потім не вбирали в себе всю вологу із крему для покриття. Далі накриваємо тортик харчовою плівкою і відправляємо у холодильник на стабілізацію на чотири-п'ять годин. Йогуртовий крем є найпопулярнішим серед замовників, тому що він смачний, легкий, його можна діткам маленьким. Дуже раджу вам спробувати його приготувати.